Доброго дня, і це дев'ятий епізод. Ми продовжуємо копати наше metro. Це частина друга. Так, добре, значить, я ще хочу побудувати ферму пшениці, таку невеличку, але мені треба паркан. Так, треба паркан. Я так зрозумів всі. А ні, чомусь налаштування іноді збрасуються. Так. У нас нема деревини. Так, добре. Треба за деревиною йти. Так. Ага, фов змінювати не можу, то мені незвично, бо я декілька днів не грав. Добре. Хоп. Хай буде як декор. Трішки відійдемо до лісу. Що тут сталося? Добре, там ми в лісі зараз викопаємо. Нам треба трішки деревини для нашого парканчику, для нашої ферми. Наскільки я знаю, тут хвіртки нема. Тому ми не зможемо, нам доведеться ставити звичайні двері. Так. Так, ми наламали дров. Цілих 55 колоди. Добре. Йдемо робити паркан. Ось наша хата. Так, добре. Нам треба багато палок. Так, тут дуже дорогий крафт парканів. У нас всього 8 паркану виходить. Ви здуріли? Так мало. Так, добре, вже темніє.
Так, це скільки в нас паркану? Всього 22, ви знущаєтесь, як це дорого. Чому такий дорогий крафт? Дуже дорогий тин. Так, це скільки у нас? 38. Ну, добре. Добре, добре. Нам треба відерця. Нам ще треба двері. Дуже дорого. Добре, фермочка у нас тут буде. Спиляємо зайві двері. Так, тут треба розрівняти трішки. До речі, виросло. Так, нам треба робити ферму, я думаю, десь ось тут може. 1, 2, 3, 4. Отаку пристойну ферму зробимо. Добре, ще потрібна сапка. Ні-ні-ні-ні-ні, це пізніше. Давайте хоча б намалюємо, де вона буде. Так, я як розумію, нам тут треба цей кут спиляти. Дуже вчасно лопата зламалась.
Вони ще й в повний блок. Так, ні, тут паркан не треба. Боже, який ти довго ламаєшся. Корова, ти з глузду з'їхала. Та що ви так всі довго ламаєтесь? Добре, це сюди. 8 березня ми трішки вмістимо. Так. Вхід, я думаю, десь тут буде у нас. Посередині. Оп. Мені здається, що нам паркану не вистачить, він навіть не конектиться до. Але проходити не можна. Та навіть через нього не можна. Дуже борзий паркан. Так, де ось тут треба. Ось тут. Нам треба... 2. Що це було? Так, нам треба 2, 4, 5. Добре, 5. 5, 5, 5. Ох, дорого. Добре, заберу це. 4. Навіщо я тоді скрафтив так багато? Ну добре, десь знадобиться. В господарстві знадобиться. Так, ми тут зробимо невеличку хитрість. Факелами все. На них ставити нічого не можна, на жаль. Тому це у нас така невеличка хитрість. Мене ці звуки лякають. Тут буде затемно. Так краще. Так, добре. Почнімо висаджувати те, що в нас є, а потім здобудемо, щоб це засадити.
Так, добре. У нас нема більше. Так, треба здобути насіння багато. Тут все одно засохне, а ми зараз будемо здобувати нам хліб. Так, добре. Що з світлом? Що на мене так мерцає? Добре. Віддай. Так, добре. Зробимо їх більше. Та що сталося? Ай, вімкнув велике. Мабуть, лампа згорає. Так, добре. Так, більше. Хоп. Ага, ну так швидко росте, до речі. Так. О, насіння. І ось так колись знаходили насіння. Дуже дивним способом. Я не знаю, чи вистачить мені стільки насінин.
Виглядає уродливо. Ще тут давайте здобудемо трішки, може. Так. О, яєчко. Це рідкісна штука. Курки не часто зносять яєчка. Так, добре. Давайте трішки посадимо. О, ще й тут насінин заробимо. Ходити не можна, нагадую, тому що вони всі дуже швидко псуються. Так. Тут лише одна культура є пшениця, інших нема. Тому якось так. Ну все, я думаю, нам цього вистачить дуже надовго. Воно поки підросте, купу часу пройде. Добре. А це потім колись використаю. Так, треба продовжувати копати. Продовжувати, продовжувати. Зламані якраз сюди наперед. Кругляк трішки викинемо. Та й айда в печеру. Знову до пригод. Добре, яйко сюди. Будівельне сюди, вовна сюди, кругляк. Нехай трохи буде. Так, стріли сюди. Плити сюди. Відра не стакаються. Шкода. Палиці заберемо. Ми раз, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ще трішки накрафтимо їх собі.
Нам знадобиться багато що робити. Добре. Ще там на залишок факел. Добре. Ну що, вперед в бій. Знову це буде в дуже максимально пришвидшеному варіанті. Знову це страшно було. Добре. Цей момент ми скіпнемо і перейдемо до того, як я це все викопаю. Так, за кадром я викопав це, а ще я зробив круглякову стелю. Добре. Ми по ній прокладемо рейки. Я повністю тут все зробив. Також я викопав тут руди по бокам. І знаєте що? Я знайшов 14 алмазів. 14 діамантів, самих блискучих. Просто йшов, копав так камінь, заміняв його на кругляк. Знайшов печеру, яку я не дослідив. Я так зрозумів, що це було в прошлому епізоді. Я її пропустив випадково, це на відео було видно. Ну і не цю печеру. Ну і заходжу я. А там вона ще дуже сильно... Гілок дуже багато, я навіть кучу заліза добув, але витратив на кірки. Добре, ось тут оцей проход, пам'ятаєте, тут стояв блок, ось так. А я тут вугілля було ще. Я викопав все вугілля і думаю, що там за темно. Відкопав такий, дивлюсь, а тут ого-го-го-го. Ну, походив. Тут, правда, ще не походив, но ще походю. І знайшов 14 алмазів. Ви представляєте собі? 4 кладки. Це дуже чудово. Ми стаємо багатші. Добре. Не заважало б нам і прикрасити цей весь тунель та залатати ці всі дири. Може, нам треба ще зробити похід до Незеру та й накопати красивих ламп, але я не пам'ятаю, ми ж Альфа 1.26, добре. Так, це значить ми можемо. Ми можемо піти до Незеру та зробити лампочки. Добре, я хочу за допомогою таких плит стіни всі зробити. Це дуже важко та довго постійно кликати.
Так. Добре, і 3 плити на здачу. Так. Ще багато золота знайшов. 4 стаки вугілля викопав. Ну, я вам скажу так, це все одно мало ресурсів ми добули. Але мені цей проєкт сподобався. Цього тунелю з рейками, но нам ще потрібно добудувати рейки, тому я добудую. Я вам покажу, як я це буду робити. Зараз. Так, ось так у нас буде. Не зрозумів. А! Оце дуже дивний прикол. Ну, коротше, показую. Значить, це сюди. Ну і давайте каміння трішки поплавимо. Я так розумію, мені доведеться поплавити, витратити. Ну і типу тут буде каміння, і отакий буде гарний у нас тунель. Ми їдемо тут збоку отаке во, з таких. І каміння. Стелю, мабуть, я зроблю іншою. Ну, не знаю, не знаю. Добре. Я, значить, почну це все за кадром декорувати, щоб відео не було дуже довгим. А ви поки собі насолоджуйтесь чаєм, печиво собі там зробіть. Ну, зустрінемося після того, як я дороблю і задекорую цей тунель. Також я закрию оці всі дирки та гравій ось позатикаю. Так. Ось приклад, до речі. Отак. Все. <clears throat> Так. Продовжуємо. Після того, як я відійшов на один місяць, ну, в принципі, я тоді задекорував один коридор. Запису, на жаль, я не знайшов, як я це робив. Мабуть, я це вирізав. Тому продовжимо це все робити. В пришвидшеному темпі, мабуть, я так розумію. У мене всі налаштування слетіли. Добре. Інвентар на І. Так, кірки в нас є. Ну добре, пався булижник. Кругляк нам треба. А як ті плити вообще крафтяться? А, вони тут. Я забув.
Що воно все так робиться. Я думав, каміння треба плавити. Ну то добре. Добре, що воно дешевше коштує, тому будемо робити далі. Так, нам треба ламати по 3 блоки, добре. Добре, зроблю це в пришвидшеному темпі. Так, добре, ми це викопали. Тепер нам треба обставити як цей тунель. Цей тунель був зроблений за кадром, а цей ви зараз побачите, як я це все роблю. Окей, добре, починаємо. І так, нарешті я вже майже доробив цей тунель. Залишилось тут лише трішки деталі. Так. Щоб все було гладеньке. Без всяких із'ян.
Так, в принципі, вже тунелі готові. Нарешті, нарешті, нарешті. Я закінчив їх. Цілих більше місяця їх робив. Відходи. Тому ця серія у нас така затяжна, можемо сказати. Добре, перевіримо нашу ферму. Та й можна буде прощатися в цьому епізоді. Добре, двері сюди одні. Так, ще я хочу вас порадувати. На подвір'ї день. Це чудово. Як я це зрозумів по туману. Так. Добре. Перевіримо нашу ферму. Як чудово все виглядає. О, шкіра, шкіра, шкіра. Хай буде для полиць. Так, добре. Ще треба дров нарубати. Добре, ми в наступному епізоді сходимо до пекла. Там нам треба лампочки яскраві здобути. Добре, ферма наша виросла, треба тяпка. Так, де вона у нас? Ух ти, йо-моє, ми тут ще щось плавали навіть. Добре, ми вже багаті на залізо. Та й на вугілля, як я бачу. Де наші тяпки? Ось вони. Добре. Шкіра, шкіра, шкіра. Сюди для полиць. Так, добре, зараз ми будемо збирати врожай та садити новий. Навіть там не затоптали. Це просто чудово. А, в мене вона не повна була навіть. Так, добре, тростину зберемо. Так, тростини нам вистачить на дуже довго. Ага, добре, нам треба це обережно, нам же ж треба ще й вийти звідси.
Наш друг вже виріс. Хай росте ще. Ми зробимо величезний паркан. Добре, на цьому я прощаюся. Зустрінемося в наступному епізоді. До зустрічі!